Більше трьох місяців на футбольних полях району вирували футбольні баталії чемпіонату району, які беззаперечно пройшли в цікавій спортивній боротьбі. Тож підсумовувати всі зустрічі зібралися наші спортсмени на футбольному полі в селі Гостра Могила. Розпочали день з фінального поєдинку на Кубок району «Осінь», де на полі зустрілися команди «Сузір'я Попружна» та «Факел» зі Ставища. Гра пройшла досить напружено, про що свідчить рахунок один нуль на користь сільських футболістів. За дві хвилини до фінального свистка вирішальний гол забив Валерій Бойко, який і приніс перемогу. А відтак Кубок району «Осінь» дістався саме сузір'ївцям. Нагородження команд провели в урочисто піднесеному настрої. Голова В Ф С Т «Колос» Сергій Дзисюк та начальник відділу фізичної культури і спорту райдержадміністрації Олег Баран дякували футболістам за пропагування цього виду спорту в районі, за участь в чемпіонаті району. Цікаві, професійні, динамічні поєдинки. Сергій Зицюк, підсумовуючи чемпіонат, зазначив, що він був напружений емоційно. Кожна команда сильна, тож боротьба за перемогу була серйозною. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на сході країни, хто мужньо і відважно боровся за її цілісність, за мир. Та наголосили, що турнір пам'яті нашого земляка, героя Сергія Цимбала відбудеться обов'язково. Далі перейшли до нагородження, вручення кубків і медалей. Приз глядацьких симпатій дістався Дмитру Братчику із команди «Сузір'я». Кращим воротарем став В'ячеслав Коляденко із Гесіцького «Авангарду». Почесне звання кращого захисника отримав Ярослав Миколайчук з команди «Факел». Кращим півзахисником визначили Олексія Агафонова, команда «Санос» із Гострої Могили. Нападником Романа Проценка, команда «Сузір'я». Кращим гравцем став Олексій Русаков із Бесіцької «Роксолани». Кращим бомбардиром Андрій Зозуля, команда «Санос». Третє почесне місце посіла команда «Факел» із райцентру. Капітан команди Володимир Кошинський, він і спонсор. Також спонсором команди є Володимир Гринюк. Другим призером став минулорічний чемпіон команда «Сузір'я» із села Попружна, капітан Роман Проценко, спонсор Михайло Зеляк. І чемпіоном району стала команда «Санос» із Гострої Могили, яка протягом турніру показала результативний комбінаційний футбол. Капітан команди Юрій Дешлюк, спонсор Валентина Бритвич, яка теж цього дня не обділила команду подарунками. Це були і кубки, і пам'ятні статуетки, і м'яч, і навіть бутси. Гарний настрій, позитив, радість перемоги – ці відчуття неперевершені. Кожна з команд гідна оплесків, поваги і визнання. Це наші футболісти, якими ми пишаємося і яким зичимо великих перемог.